Ще раз вітаю на моєму каналі. Сьогодні новий апдейт, новинка, яка появилася в мене. Це Dividing Head. От, ділильна головка. От. Прийшла в такій коробці запакованій, пінопластовий е, наповнювач. От, діаметр патрона сто двадцять п'ять міліметрів. Якість виконання трошки більше середньої, а механізм самий досить точний. Градусна шкала, гарно видно, чітко все зроблено. От, ключик, є два диска, один від п'ятнадцяти, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять, а другий є двадцять один, двадцять три, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять один і тридцять три. От. Один диск установлений на ділильній головці безпосередньо. От, там тридцять сім, тридцять дев'ять, сорок один, сорок три, сорок сім, сорок дев'ять. От. От, так що, ну, покупкою я задоволений. Супер. Ну, є ще також в комплекті м, обратні кулачки. От, є ще ці, це направляючі, якщо зняти патрон, то зажати, і, наприклад, зажати деталь в конусах. От. Ця гайка, яка накручується, затискає це кріплення. Ця штука тут вставляється, ручка, відповідно, для фіксації дірочок. От. Ну і регулюється тим болтиком ближня дирка, дальня дирка. Ще з тим треба сісти розібратися. От. Конус обратний, обра... цей задня бабка, так сказати. От. Така масивна досить штука. Серйозно зроблено. От. Непогано. Плавно ходить, все змащено, все, все в консерваційній такій змазці. Звісно, вона вонюча, ну, що зробиш. Ну все. Задоволений покупкою. Буду робити колись шестерні, руки дійдуть. От. Лімби. В планах зробити лімби для свого токарного станка на повздовжню подачу, а також лімби на сверлилку і на столик подачі на сверлилку вліво-вправо, взад-вперед, тобто горизонтальної подачі столик, там зробити лімби і промаркувати їх в міліметровій шкалі, тому що там є заводська, але там непонятного, зовсім не зрозуміло, що це, чи це є дюймове, чи це є якісь, не знаю, вигадані одиниці вимірювання. От. Все, наразі дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Сер сімдесят сім вісімдесят вісім. Мусив взяти GoPro, тому що на телефоні нема місця. Телефон повністю забитий, хоча я поудаляв відео, я не знаю чому не вистачає місця. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. Дякую. До зустрічі.